Дуже добрий, гарно вчився і дуже був такий відповідальний і надійний. На нього можна було все покластись.
Михайло Чип розповідає про свого племінника Юрія Капустенського. Курсант Харківського університету повітряних сил загинув під час навчального польоту на надлегкому літаку українського виробництва К десять «Swift».
Останні роки він дуже про це мріяв, хотів вже, ну, хтось пробував його переконувати в іншу сторону, але ніяк. От тільки виключно хотів. Сказав, хто, як не я. Все. Ну, тобто, той його вибір, він дуже сильно хотів. І він, він настільки був щасливий, як літав, ну просто, от навіть можна подивитися на цю фотографію, яка там поставлена.
При зустрічі з мамою я завжди питала, як Юра, як в нього справи, все добре. Він в нього вже були перші польоти, він дуже задоволений, він щасливий. І я раділа кожному його успіху. І тут сталася така біда. Серце переповнює жаль, смуток. І знаєте, від мене, як від першої вчительки, відірвалося просто маленький кусочок мого серця.
Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.